Христос воскрес! І всі у відповідь: воістину воскрес! Намили вікна, поприбирали у хатах, печуть паски, фарбують яйця, накривають величезні столи, запрошують рідню, кумів у гості, щоб келих пропустить, та й не один. Угу. Почокатись яйцем і виграти змагання, хто найсильніший. А потім розговітись так, ніби не їли рік. А що Христос? А хто воскрес? В яку істину? Ой, та я прошу, аби тут не померти від застілля. А він стоїть. Роками стукає у двері твого серця. Чуєш? Роками стукає у двері твого серця. Та що я там кажу? Ти краще подивись.
A few moments later.
Привіт, люба родина! Давно вже не збиралися всі разом, а скоро Пасха, час єднання. Тож чи не зберемося ми знову в мене? У вчителів цей день вихідний, тож в мене буде вдосталь часу, щоб все підготувати. І до того ж, я хотів би вас всіх з деким познайомити.
Робимо, робота. Да, отак, все. Всім хай. Сину, привіт. В тебе ідея просто дуже-дуже бомбочка, ти ж знаєш. Але я приїду пізніше, сам розумієш, виступ туди-сюди, коротше, ти ж знаєш, да, тата, у тебе ж зірка, так? Так, розумієш, молодець. Так що все на понад усе, жди в гості. Все, Кароліночка, вирубай давай.
Я вже відчуваю енергетику цього зібрання. Хвилинку. Карти кажуть, що зустріч буде цікавою, а їжа смачною. Король мечів. Це означає, що буде сюрприз. Я обов'язково доєднаюся.
Доброго сонячного дня, любі друзі!
Ми якраз закінчимо 30-денний курс злиття з природою, вийдемо з Карпатського лісу і одразу до вас.
Прямиком?
Думаю, ми теж будемо. В цей день якраз ми повертаємось з бізнес-зустрічі.
Вітаю товариство, я буду разом з татом.
Ми з мамою спочатку будемо на служінні, а потім ми до вас приєднаємося. Але як було б круто, щоб ви теж були на пасхальному святі!
Як то той кружечок записувати? Боже, що тут ті китайці не попридумували? О, халера, воно вже йде. О, слава Ісусу Христу! Я як тільки кошика посвячу, одразу до вас прийду. Все, давайте, я побігла, бо вже в мене тісто на Пасху треба місити. А як його тепер вирубати? А.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска.
Дивно. Хто це? Скоро буде Пасха, там десь ковбаска, ковбаска, паска, тиц, тиц. Паска, паска. Так. О. Дядько Джей та тітка Джой!
Хай, племінничок, ох і здоровий ти! А?
Ну що, ти спіймав свій дзень?
Не знаю, ще не спіймав, мабуть, дзень, ще не спіймав. Так, дуже радий вам, що ви прийшли. Проходьте, будь ласка, проходьте, дуже радий вам.
Ой, а що ви за місяць в лісі від стільців відвикли вже? Ага, зрозуміло. Ви ближче, ближче до столу. Ближче, ближче. Давайте, не стіпісняйтесь. Так, добре. Вже всі потрошку збираються. Вітаю, Ніколь!
Привіт!
Такий радий, що ти прийшла.
А твоїх рідних ще немає?
А тітка та дядько вже ось прийшли.
Фу, а що тут так от тебе тхне?
Це риба запікається.
Добре, що хоч я торт спекла, буде що їсти. Куди можна поставити?
А давай допоможу. Ой, вибач, будь ласка. Це тобі.
Дякую. Добрий день.
А, так, ваза, ваза, прошу ось. Став сюди, будь ласка. Ось так. Почувай себе як вдома, сідай, будь ласка. Хвилинку. Дивно, хто це?
А це що?
Не що, а хто? Це мій дядько Макс на вертольоті зі всією родиною своєю прилетів. Минулого разу вони були з кортеджем. Вітаю, Марк. Вітаю.
Привіт. Картину повісиш у себе у класі.
Дякую, дядько Макс. Дякую.
О, братику, привіт!
Сідайте. Сідайте. Ейнштейн.
Ніколь.
Марк! Я нового м'яча купив. Пам'ятаєш, як ми з тобою в футбол грали? Пам'ятаєш?
Взагалі-то в мене зараз торги на біржі.
А де ваша мама?
На Мальдівах.
Може, чаю?
Чую знайомий стук тата.
Работаємо, Кароліночка. О, так, да. А ми до вас заїхали на час.
О, прошу.
А у нас сьогодні виступ буде в клубі «Айсберг». Anybody home?
Hello.
Good afternoon.
Що?
Та проходь, кажу. Давай вже.
О, братан. Ну.
Привіт, Євген.
Ой. Джексон, попрошу.
Привіт.
Фоточку. Синку, синку.
Ага.
Давай, давай, давай до тата. Улыбочки. Во! А, фоточку, фоточку. О, синку, а це твоя пасія.
Ну, так,
Нарешті
Ніколь.
дівчина.
познайомимось. А я, до речі, новий сингл написав.
А ну, давай.
Ой.
А ну, синку, давай оце, отак от.
А, так, я не хочу.
Давай, давай, як тебе вчив. Та давай дитинство вспоминай. Давай. Раз, два, уно, два, три, давай.
А.
Готові? Знаю, що буде, та знаю, що ні. Знаю, де буде любов на землі. Слухай, мій друже, що я розповім. Знаю, що ти, як і я, зрозумів, те, що кохання належить мені.
Ю? Ну, добре, все, так, давай, проходь вже. Ти ж не на сцені.
Дякую.
Давай.
Ну, майже.
Так. Тітка Зоря.
Ну, я ж просила, Зоріна.
Але ж ти тітка.
От ти як завжди. Зараз я все про тебе дізнаюся.
Не треба про мене нічого розказувати. Якщо треба, я і сам про себе все розповім.
Ну так, ти завжди такий був. Ти скажи мені краще, де моя кума з племінничком?
А так вона що це оце в своїй церкві, як ото пішли, та здоровенький сеструнь.
Ой, привіт, братику. От була нормальна кума, а зараз і випити нема з ким. Ще й дитину туди тягне.
Здрасте.
О, новий клієнт. Будь ласка, Зоріна, таролог, нумеролог, зранку нутриціолог і взагалі ясновідящая. Моя сонячна Джей! О, як я скучила.
Ну, тітка, присаджуйся вже, будь ласка, де тобі зручніше.
Почекай, почекай, мені сьогодні треба сісти біля козирогу, тому я сідаю біля тебе, братику.
Тихо, сестро, ніякий я тобі не козел. Синку, сіль є?
А, так, так.
Чеснок? Та ще.
Ну, добре, в мене вже і риба запеклася.
Я знаю, що сьогодні пригодиться.
Вже і риба готова.
Ой, братику, тобі це не допоможе, я сама тобі захист зроблю.
Давай, сеструня, давай сфоткаємося.
О, давай.
Може, яєчко?
О, давай, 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 давай.
Давайте яєчко. Яєчко. Бери, бери яєчко.
Ну що, братику, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
О, прийшла.
Синочка, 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 присиночка, синочка, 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 присиночка.
Хрещена. І я вас вітаю, хрещена.
Ти не сильно вдарився, синочка.
Та ні, все нормально, все добре.
Який же ти худий став.
Дякую, дякую.
А ну, сину, пішли до столу, я все посвятила, все свіженьке, тільки все на...
Та я...
Прийшла. Ой, там така я черга була, боже мой.
Ой, вірю, ой, вірю, вірю, хрещена.
Добрий день. Ви хрещена Вені? Він мені про вас розповідав. Я Ніколь.
Оце твоя дівчина?
Так.
А вона здорова, бо щось занадто худа.
Ну, то...
Божечки мой! А це взагалі одна шкіра і кості. Ой, добре, що хоч я сальце принесла. Зараз ми вип'ємо, поїмо. Сальце да моє, ось це сальце. І колбаску, колбаску я принесла. Сину, я сама. Дивись. О, ось так, ось так. Зараз все вип'ємо, поїмо, всі хоч нормально відсвяткуємо. А хто це торта приніс? Наше не день народження.
Це я сама спекла, без лактози і глютену.
Без чого?
Ну, без молока і борошна.
Та це ж без життя. Фу! Сину, забери його десь збоку постав. Через те ти і худий такий, чим вона взагалі тебе годує?
Зараз ми поїмо, зараз ми наїмося. Сину, принеси бігом мені лопатку і дощечку.
І
Давай.
Так, добре, добре, хрещена.
маленькі тарілочки неси.
І ножа захвати.
Добре, да, добре, Ніколь, добре, зараз принесу, хвилинку.
Та поховайте ви свої гаджети, ви ж до сім'ї приїхали. Ой, всіх грошей не заробиш. Ось я стільки працюю. Положи. Але на все не вистачає. Але на хліб і сало я маю. А без ікри можна і прожити. І дівчат беріть з собою, дівчат беріть до столу. Хто вас тут вкраде? Кому ви треба взагалі? Ой, і поховайте свої карти, порозкладала тут. Що це робиться таке?
Ой, розкомандувалась, прийшла. Давайте, братику, за стіл сядемо краще.
Сюди.
Ні, сюди, я кажу.
Сюди.
Що ти мені командуєш?
Ось сюди.
Сюди. Що це таке? Без мене нічого.
Веня, скуштуй, будь ласка.
Та хто це старта починає?
О,
Забери оце. Сину, а ну давай. Яєчечко. Бігом. Давайте всі за стіл, за стіл. Зараз будемо цокатися.
Знаєте що?
Ніколь, Ніколь, що це відбувається? Ніколь,
Теж мені Ейнштейн.
Ніколь,
Ще й двері якісь дурацькі.
Ніколь, що це відбувається? Навіщо це все?
Ось Я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною.
Так це був ти.
Так, це я взяв на себе твої гріхи, помер за тебе і на третій день воскрес, щоб ти мав життя вічне.
Ісус, прости мені всі мої гріхи. Війди в моє життя та веди мене. Будь моїм Господом та Спасителем.
Бо і Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити людям і віддати душу свою на викуп за багатьох. Я є дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. І знайте, що я з вами по всі дні, аж до кінця віку.
Братику, я тепер також спасений. Ісус – наша Пасха! Ісус – подих неба!
Небо це ти, я назустріч тобі полечу, попри всі вітри. Води, небо це ти, я назустріч тобі полечу, попри всі вітри. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш. Ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище неба піднімеш, лети. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш. Ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище неба піднімеш. Лети, руки вище, вище, Спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш, ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище небо піднімеш, лети. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш, ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище небо піднімеш, лети. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище,
Дорогенькі, давайте піднімемося разом. Руки вище!
руки вище, руки вище, руки вище. Кличу я, ти почуєш.
Чує! Вау, вау, вау! Руки вище, подих неба це ти. Давайте ще більше оплесків дамо нашій творчій команді. Це було неймовірне дійство! Вау! Во славу нашого Господа! О, слава тобі, Господь!